Друзі, всім привіт! Зараз десята вечора, і у мене нема світла, і тому я йду порівнювати ціни у магазині А Т Б і Сільпо. Ці два магазини знаходяться біля мого дому, і тому і мені просто треба скупитись. Подивіться, як засніжило Київ лише за, напевно, три години. Я вже підходжу до А Т Б. Я вже в хлібному відділі. Просто хліб, цар хліб, цілий батон, ну батон, за двадцять сім дев'яносто. Ого, шістсот грам. Це цілий, да, батон, все. двадцять сім дев'яносто. Вже в молочному відділі. Давайте дивитися. Ось є ось таке м- молоко. А як взагалі його відрізняти? Є пастеризоване молоко і є ультрапастеризоване молоко, як ви бачите. Чим вони від-, відрізняються? Пастеризоване молоко — це на більш короткий такий термін, а ультрапастеризоване — це на більш довгий термін. А тепер як, е, розібратися з відсотками? Ось ви бачите, наприклад, три і два відсотки жиру і два і п'ять відсотків жиру. Одного разу я пішов в магазин і обрав ліпшу якусь пачку молока, якщо не помиляюсь, там було півтори відсотки, і приніс додому, і мені мама сказала, що найкращий вибір — це три і два, два і шість, тому що а, там чим більше жиру, тим якісніше молоко. Можна навіть подивитися, що ось ми беремо ферму три і два відсотки, і можна дивитися, що воно не таке сильно прозоре. А якщо взяти, ну і два і шість — це такий народний вибір, воно теж не прозоре, але все, що менше двох і шість відсотків жиру, то воно а, дуже прозоре і взагалі нема такого с-, смаку. Тому бачимо молоко «Своя лінія», два і п'ять відсотків жиру і сімсот грам, сорок одна дев'яносто по знижці. Тепер давайте дивитися яйця. Взагалі від своєї лінії можна взяти десяток, але ну, давайте просто звичайне, а, по шість гривень дев'ять копійок за одне яйце. А як їх розрізняти за категоріями, я не дуже, а, в цьому розбираюсь, але я знаю, що якщо, е, це, то це столові яйця, вони можуть зберігатися там десь до двадцяти п'яти діб при температурі, яка їм необхідна, а є де, а, дієтичні яйця, і там вони зберігаються до семи днів. А, десяток яєць, е, виходить шістдесят гривень дев'яносто копійок.
А, бачу, своя лінія. Ось сімдесят три відсотки жиру, є і вісімдесят два відсотки жиру. Як же їх розрізняти? А, значить, чим, знову таки, чим більше, ось бачите, своя лінія, чим більше відсотків, то тим краще масло. Це означає, що усередину кладуть менше води і сироватки, більше жиру. І тому воно найкраще. А ось сімдесят три відсотки, сімдесят два відсотки – це народний вибір, це найпопулярніше, найпопулярніше масло, яке тільки може бути. Воно гарно підходить для випічки, для того, щоб намазувати на хліб, але найкраще це вісімдесят два відсотки. Народний вибір, і дивимося, своя лінія, сімдесят три відсотки. Це за чотириста грам, сто вісімдесят три, ось сто сімдесят три гривні, дев'яносто копійок. Так, тепер я у відділі олії соняшникової. А, сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок за таку рафіновану олію. Що, до речі, по сроку зберігання, давайте дивитися, до двадцять третього вересня двадцять сьомого року. Так само тепер дивимось цукор, ось один кілограм фасований. Беремо за двадцять шість гривень дев'яносто копійок за кілограм. Ми прийшли у відділ з борошном. Дивіться, розумний вибір, борошно пшеничне вищого сорту двадцять гривень сорок копійок за кілограм. А за два кілограма сорок гривень вісімдесят копійок. Строк придатності дванадцять місяців з дати виробництва. Дата виробництва та фасування на номер змінний, краще спожити вказані на упаковці. Вироблено шостого дванадцятого двадцять п'ятого. Тому до двадцять шостого року воно свіже. Так, так, тепер я у відділі бакалеї. Давайте дивитися. Так само кілограм рису. Це, це буде подешевше. Ага. Тому беремо, беремо цей шліфований перший гатунок. Чим вони відрізняються, не знаю. Так само давайте дивитися срок придатності до о, листопада двадцять сьомого року. Тому записуємо сорок одна дев'яносто. Тепер дивимось гречану крупу. Вона ось тут одна. Гречана ядриця, швидко розварювана. Гатунок перший. Один кілограм буде за сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Продовжуємо ходити по полицям бакалеї. І ось макарони. Якщо не помиляюсь, то день у день це теж А Т Б. Але, ну ось бачите, ріжки, розумний вибір, ріжки особливі. Вироби макаронні за один кілограм двадцять дев'ять гривень сімдесят копійок. Так, дивимось на картоплю. Картопля перший гатунок десять гривень за кілограм. Вже у відділі м'яса.
Це я, це я. Угу. А, і знаєте, від розумного вибору нема курячого філе, тому давайте просто візьмемо а, філе мале золотко. Це двадцять гривень, шістдесят дев'ять копійок за сто грамів. Вжити включно до першого січня двадцять шостого року. М, Філе грудної частинки. А, філе ми не купуємо в А Т Б, ми купуємо тільки в Салтівському м'ясокомбінаті. двісті шість гривень дев'яносто копійок за кілограм філе. Але це не розумний вибір. Сир а, твердий, є вершковий, є з пряжного м- молока, є гауда. Мій улюблений сир — це а, німецька гауда. Але давайте брати, ну, звичайний вершковий, він... Я його не куштував, не знаю, гарного, гарної він якості чи не гарної. Давайте подивимось. Вжити до шістнадцятого квітня двадцять шостого року. п'ятдесят відсотків жиру в сухій речовині. Сир упаковано в захисному середовищі. сто шістдесят грамів. І це, е, по знижці шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Але ми рахуємо сто шістдесят грамів, а я рахую в сто грамів. сто відсотків це буде, е, плюс-мінус тридцять дев'ять гривень і там сорок копійок, шістдесят копійок, сорок гривень. Тому за сто грамів сорок гривень. Але тут можна вигідніше купити за сто п'ятдесят тридцять дев'ять гривень. Ну, ми вже беремо цей сир. Дивимося сосиски від «Своя лінія». Ось бачите, за, е, вісімсот грамів, вісімсот двадцять грамів сосисок «Своя лінія», це докторські, двісті двадцять гривень. дев'яносто копійок. Порахувавши, кілограм таких сосисок буде коштувати двісті шістдесят дев'ять гривень тридцять дев'ять копійок. Останнє це гранола, це ось такі гарні сухі сніданки. А, сухі сніданки Акса, мюслі, п'ятдесят чотири гривні вісімдесят копійок за триста тридцять грам. А, бачимо, є шоколадні з медом, є, а, банан полуниця. Я беру банан полуниця. Якщо оцінювати середину магазину, то в-, все зроблено дуже просто, що можна зрозуміти, де знаходиться що. В А Т Б є гарна навігація, є каса самообслуговування в А Т Б, але можна оплатити тільки карткою. Тому... Але дизайн дуже гарний. Ай, клас, сніжок іде. Дуже гарно.
Вау, ви тільки погляньте. І так, я вже в Сільпо. Нічого, нічого, боже, яка завірюха. Заходимо в Сільпо. У мене питання одразу. Де камери схову? На великий район, на велике Сільпо двадцять всього місць. Ну, це якийсь крінж, як на мене. Ну добре, Total Look. Total Look. У мене ще сумка, але вона в камері схову. Я не можу знайти хліб. Я не можу знайти хліб. Во, бачу, бачу, бачу свою охоту. Так. Дівчата і хлопці. Що по хлібу дивимося? Ні, це булочки, це корндоги всякі, це не цікаво. Це, от я шукаю, знаєте, цільнозерновий, просто обичний батон. Добре, давайте тоді брати ось цей рум'янець батон. Це, напевно, найдешевший. Так, це цілий батон. тридцять дві гривні, вісімдесят дві копійки. Ось такий хліб. О, до речі, одразу в яєчка. Яєчка йдемо. Якщо не помиляюсь, то в Сільпо не можна купувати яєчка по, ну, окремо яйця. Тільки можна купити набором. Тут є по знижці за сімдесят шість гривень, але їх нема. Тому давайте брати ось це супер коко. Це яйця для курячі для дітей. А чим вони відрізняються від звичайних? Це вони маленькі, напевно? Давайте подивимось. М, ні. Дивіться, звичайне яєчко. Чому не фокусується? Супер коко. А чому тоді для дітей? Ну ладно. Хай так буде. Добре, пишемо сімдесят дев'ять. сімдесят дев'ять, сорок дев'ять. Будемо брати більш дешеве. Ось, е- премія два і п'ять відсотків жиру. Так, це мікрофільтроване, не збиране. Ось, е- беремо премія, див-, дивимося, до якого строк придатності. До четвертого січня двадцять шостого року. Гарний, нормальний. В принципі, два і п'ять відсотків жиру. сорок чотири гривні, дев'яносто, ну, сорок п'ять гривень. Ось знайшов я масло, бачите, повна чаша. Ось це повна чаша, це теж марка Сільпо. Строк придатності до десятого лютого двадцять шостого року. Гарне, гарне. А, давайте дивитись ціну. Ось так. Повна чаша шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять.
Восьмерка чаш. Восьмерка.
Масло солодковершкове повна чаша, селянське сімдесят два і шість. Ось бачите.
Це так мило. Філе сто грамів за дев'ятнадцять гривень. Мені не дуже подобається, що воно лежить отак відкрито, відчинено. Тут можуть ходити всякі тьоті, дяді, які можуть на... начхати сюди. Але давайте рахувати, якщо кілограм, за кілограм вийде сто дев'яносто дев'ять гривень. За філе. За кілограм. І ще в Сільпо є фуд, фудзона, де можна, наприклад, взяти випічку і сісти тут перекусити. Ну, або просто відігрітися, тут навіть є розетки, що зараз дуже актуально. Я знову не можу знайти олію. Навігація якось... Добрий ранок. Минулі. Дивимося, повна чаша. вісімсот п'ятдесят. шістдесят чотири сорок дев'ять. А що ми бачимо? Цукор білий крис-, кристалічний.
Тройка чаш, четверка чаш, пятерка чаш, восьмерка чаш, девятка чаш,
Повна чаша, так само це Сільпо. За двадцять вісім гривень сорок дев'ять копійок. Кілограм. Борошно повна чаша.
десятка чаш, туз чаш.
Пшеничне, один кілограм. Ой, мені дуже подобається, як виглядає упаковка. Знаєте, вона навіть краще, ніж в АТБ. Строк придатності до п'ятого, п'ятого, дванадцятого, да, до п'ятого грудня двадцять шостого року. Так. Ось, о, двадцять гривень сорок дев'ять копійок. Басматі, ну ми дивимося найдешевший. О, є, дивіться, рис премія Камоліно. Це такий крупний рис. Ну, давайте, добре, давайте дивитися Камоні... Камоліно за один кілограм шістдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Дивіться, крупа гречана ядриця не пропарена, коштує сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Якась вона а, не така, як в АТБ. В АТБ вона покраще виглядає. Сільпо. Який великий вибір овочів і фруктів. Картопля а, біла відібрана. двадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. В Сільпо є каси самообслуговування, їх більше трішки. І це ще один плюс. Дивимося сир, який ось, наприклад. Ну тут треба взагалі дивитися від будь-якої категорії, але давайте ми вже не будемо так сильно запарюватися. Сир, а, сир це наступний. Наступний, так, так, так.
Зараз порахую. Дивіться, Новгород-Сіверський сімдесят шість гривень за сто сорок два грами. Так само і сосиски давайте, а, дві, ось, а, сто грам, бачите, двадцять дев'ять гривень. Виходить двісті дев'яносто дев'ять гривень ось за, за кілограм. Так, і останнє шукаємо гранолу. Я не бачу, а, бачу, ось є гранола за сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. І то тільки шоколад та карамель. Чумак за чотириста грам тридцять дев'ять, тридцять дев'ять сімдесят дев'ять. Ну що ж, я вже вийшов. Йду додому порівнювати ціни. І зроблю висновок по всьому. Ось порівняний аналіз цін, де дешевше купувати. А Т Б – це лідер за ціною на базові продукти, такі як картопля, яйця, рис, макарони, а, сніданок. Сільпо – це вигідні пропозиції. Масло – це головний шок таблиці. В Сільпо воно коштує шістдесят дев'ять і дев'ять гривень, а в А Т Б сто сімдесят три дев'яносто. Більшість товарів із мого списку вигідніше купувати в А Т Б. Цей магазин є беззаперечним лідером для купівлі овочів, бакалії та молочних продуктів. За ціною одного кілограма в Сільпо в А Т Б можна взяти два повних кілограми. Але є парадокс масла. Купувати масло в А Т Б за сто сімдесят три гривні, ну, зовсім якось невигідно, якщо в Сільпо воно по акції коштує шістдесят дев'ять. Отже, якщо ви йдете за великим списком продуктів на тиждень, то А Т Б допоможе зберегти значну частину бюджету.